Це реально був гаражний стартап.
Люди в світі пізнають УКУ, пізнають факультет через наших випускників.
До сьогодні кожен день багато з ким бачу, спілкуюся.
Я дякую вам за все, що ви робите, бо багато того сягає далеко поза моє розуміння.
ФПН належить до кола тих 10% стартапів, яким вдалося.
Ми починали як маленька IT-програма, трошки більше ніж 40 людей, програма з комп'ютерних наук. Зараз ми вже понад 500 студентів, це 3 бакалаврські програми, одна магістерська програма і одна PhD-програма.
Був ще досвід навчання в мене за кордоном. Вчилася в Паризькій школі економіки на магістратурі, і я зрозуміла насправді, скільки мені дав факультет тут. Ми можемо про це не здогадуватися, поки не опинимося в середовищі, де ми можемо себе порівняти з кимось іншим. І для мене це було таке класне відкриття. Наш факультет – це дуже класно, бажаю успіхів, щоб далі це все тільки розвивати, накопичувати і рости.
Було багато скепсису, недовіри. ФПН вдалося, бо люди працювали не на себе, а для справи. Насамперед для молодих людей, для студентів, для науки, для добра цього університету, для захисту країни, для спільного добра. Тільки тому нам вдалося пройти цей шлях і бути тими, ким ми є сьогодні.
Дуже приємно вражений рівнем підтримки. У мене батько воює. Коли Олесь дізнався і команда факультету дізналася, вони вперше дуже велику суму задонатили на його підрозділ. І від того моменту наша спільнота, аламні УКУ і не тільки, вже десь біля 2 мільйонів гривень зібрали безпосередньо на підрозділ мого батька.
Індустрія прийшла до УКУ. Кажуть, чи можете ви створити програму, яка змінить IT у Львові, в Україні. Я не думаю, що вони думали про світ тоді як такий. Ми публікуємося в найкращих журналах світу. Наші випускники очолюють R&D відділи компаній, отримують державні нагороди за те, що зараз нам найбільш потрібно, за нашу безпеку. Патріотизм, характер, інженерне мислення.
Ми хочемо стати насправді центром справжньої прикладної науки. Ми хочемо розвивати тут і біотехнології, і фундаментальні науки, фізику, математику. І зрештою, типу, думаємо також про напрямки більш інженерні. Зокрема, цього року ми запустили програму з робототехніки, і робототехніка, вона насправді може бути дуже широка, від маленьких девайсів до, зрештою, всяких космічної галузі і запускання ракет в космос.
Над нами є Бог, перед нами є брати і сестри, і велика відповідальність. Ми маємо нагоду творити, бути життєдайними, використовувати технології для того, щоб процвітала людська гідність.